У невеликій квартирі з вільним плануванням дизайнери створили виключно продуманий і функціональний інтер'єр, в якому є все необхідне для життя господині, молодої активної дівчини. На 67 квадратах облаштували затишну вітальню з каміном, мінімалістичну сучасну кухню з малюнками в дусі кандинського і світлу спальню, яка ховається за скляною перегородкою і портьєрою. За бажанням господині перегородку можна зрушити, і квартира-трансформер перетвориться з двокімнатної в простору студію. Детальніше про свою роботу розповідають дизайнери з проекту ЦО «Інтеріор». Загальна інформація. Місце – Київ, Сокольники, метраж 67 квадратних метрів, кімната 1 санузли, 2 висота потолков, 3,2 метра, бюджет 2,8 гривень. ЦО «Інтеріор» – молодий і амбіціозний сервіс, що пропонує універсальні інтер'єрні рішення, які можна адаптувати під будь-який житловий простір. Проект стартував наприкінці літа минулого року, проте колектив дизайнерів має серйозний досвід створення та реалізації проєктів. Проекти ЦО «Інтеріор» спочатку створюються для вигаданих господарів, але кожен з них набуває свою індивідуальність в процесі адаптації для кожної окремої сім'ї. Замовник і побажання працювати з харизматичним замовником, в нашому випадку з молодою дівчиною, завжди одне задоволення. Саме так народжуються справжні інтер'єри зі своїм особливим характером. Любов господині до кандинського хрому скла і яскравих кольорів, а також сама квартира в старовинній промисловій будівлі відразу задали тон нашій роботі, розповідають дизайнери. У господині було дві основні вимоги: інтер'єр повинен був вийти яскравим і соковитим, а ще девушки дуже хотілося чогось незвичайного, що відображає її характер і переваги. Перепланування. Спочатку в квартирі були тільки зовнішні стіни і ніяких перегородок. Планіровка сразу проектувалася з урахуванням потреб господині. Так, дизайнери передбачили комору і гардеробної кімнати, два санвузли, а також створили студійний простір з можливістю розмежування приміщень, простору кухню їдальню об'єднали з гостиною при високих стелях і хорошому природному освітленні створюється приємне відчуття об'єму і повітря, а ось спальня лише умовно відгороджена скляною перегородкою. В будь-який момент її можна повністю зрушити і об'єднати приміщення або ж закрити додатковий вхід в спальню, передбачений з боку передпокою. Коли спальня закрита перегородкою, з'являється відчуття ізольованої кімнати, проте в неї і раніше проникає природне світло, ще більш приватну і затишну обстановку в спальні і вітальні можна створити, якщо засунути портьєру із зображенням гілок дерева. Оздоблення у квартирі вдалося подружити цілих три напрямки: лофт, екостиль і яскраву геометрію, і за звучання в інтер'єрі кожного з них відповідають свої делочні матеріали. Так, індустріальне минуле будівлі підкреслює брутальна штукатурка, плитка в передпокої і гостьовому санвузлі, що імітує бетон, а також технологічна перегородка і строгі скляні двері.
Ну а цегляна кладка і правда дісталася квартирі у спадок, це старовинна реконструйована будівля, а ось елементи екостилю пом'якшують інтер'єр, додають в нього затишок і домашнє тепло. Це галька біля вікна у вітальні, паркетна дошка і повторюваний мотив гілок дерев на портьєрі у вітальні і на шпалерах за узголів'ям ліжка. Що ж стосується найнесподіванішої складової конструктивізму, то за нього відповідає яскравий геометричний малюнок на стінах, який привертає увагу, але в той же час не заглушає решту інтер'єру. Всю незвичайну тему підтримує і плитка Делцонса в гостьовому санвузлі з колекції з промовистою назвою «Кандінські». Для ванної господині дизайнери також вибрали дуже оригінальну плитку у формі сот квінтесенза Ачиня. Господині подобається плитка з візерунком, тому для кухонної зони ми підібрали плитку в стилі печворк в сірій гамі. Колірних яскравих плям тут вже досить. А ось стелі в квартирі тільки оштукатурені, тому ми робили відкриту проводку. Що стосується цегляних стін, то їх належить очистити і потім загрунтувати, а всі зводяться перегородки будуть покриті фарбою. Доповнюють автори проекту. Зберігання. Автори проекту намагалися зробити всі системи зберігання максимально закритими, шафа і маленька комора в передпокої, а також повноцінна гардеробна в спальні площею 3,8 квадратного метра дозволять заховати всі речі. Крім того, передбачений зручний шафка на всю стіну у ванні для побутової хімії, рушників та інших потрібних дрібниць. Мінімалістичний кухонний гарнітур буде виготовлений на замовлення, його високі шафки вмістять все необхідне, так що не доведеться залишати на виду посуд або припаси. А ось відкритих систем зберігання дизайнери не планували, для декору вистачить і відкритих полиць у вітальні. Світло. За основне освітлення у всій квартирі відповідають точкові світильники з зовнішньою проводкою, а ще в кожній кімнаті ми передбачили додаткове освітлення в залежності від призначення. Так, оригінальний світильник в зоні вітальні і підвісні світильники над столом островом дозволяють зонувати і виділяти простір світлом, проте тут є і торшер для читання. У спальні встроєна подсветка уздовж стіни, і в ніші над узголів'ям ліжка підкреслює графічність зображення на шпалерах, при цьому пом'якшує його жовтим світлом, який надає затишок. Спрямоване освітлення забезпечують бра над дзеркалом і поруч з ліжком. Колір. Кольором в цьому проєкті приділили не менше уваги, ніж фактурам. Саме він повинен збирати всі приміщення воєдино і служити гідним фоном інтер'єру. Палітра єдина для всього об'єкта в цілому. Насичені відкриті жовтий і зелений цветами приглушили ахроматичними білим, чорним і сірим, зробили колірну гамму більш спокійною.
кажуть автори проекту. Меблі. Ми віддавали перевагу лаконічним і функціональним меблям з мінімуму декору. Та й взагалі для такого великого простору меблів зовсім небагато. Акцент робили або на колір, або фактуру, щоб підтримати загальне колористичне рішення, або щоб трохи візуально пом'якшити обстановку, наприклад. Для вітальні ми вибрали яскравий диван велет насиченого зеленого кольору. Він розкладається так, що можна залишити на ніч припізнилися гостей. Також тут з'явиться затишний біокамін і закріплений на стелі екран проектора. Господиня не дивиться телевізор, зате любить кіно. Кухонний гарнітур вибирали максимально лаконічний, без будь-яких фільонок і рамок, а шафки хотіли зробити до стелі, однак залишили цю ідею. В квартирі дуже високі стелі, так що до верхніх шафок можна було б дістатися тільки з драбиною. Якщо ж говорити про нечисленні меблі в спальні, то замовниці хотілося ліжко з м'яким узголів'ям і не дуже високу. Так ми вирішили зупинитися на одній моделі бренда Слепе Слеп, розповідають дизайнери. Декор і текстиль, і декору, і текстилю в проєкті ми відвели незначну роль, вони скоре поддержуючі елементи і пом'якшують чіткість ліній простору. Якщо говорити про текстиль трохи докладніше, то штори на вікні у вітальні повинні бути щільними, щоб навіть в самий сонячний день можна було дивитися кіно на екрані проектора, і при цьому нейтрального кольору, адже в квартирі вже досить яскравих акцентів, пояснюють дизайнери. Що стосується нечисленного декору, то відразу притягує увагу картина «Танго» над каміном. Взагалі, господиня цієї квартири – наше головне натхнення для створення цього інтер'єру. Ми завжди радіємо, коли нам доводиться працювати з такими цікавими людьми. Вона дуже різнобічна і цікава людина, любить мистецтво і збирає картини, їх у неї вже близько 1-0. Багато подорожує, в її арсеналі 7 різних валіз і навіть знає кілька скандинавських мов. Стиль у цьому інтер'єрі чітко простежується три стилістики – лофт, екостиль і конструктивізм. Лофт – це перш за все обробка, грубі поверхні, використання екстер'єрних матеріалів в інтер'єрі, велика кількість скла, металева обробка і цегляні стіни, що дісталися квартирі в спадок від історичної індустріальної будівлі. Екостиль – це, звичайно, дерево, природне мотиви і матеріали, галька, дерев'яні підлоги і так далі. Елементи цього стилю ми додавали в інтер'єр дозовано, і в основному в спальні і вітальні, які хотілося зробити особливо затишними, кажуть автори проекту. За конструктивізм відповідає сувора геометрія малюнка на стінах і меблів, гра кольору в приміщеннях і майже повна відсутність декору і аксесуарів. Вся суть цього інтер'єру в активному поєднанні різних матеріалів, кольорів і фактур, але вони не просто взяті з фантазій дизайнера.
Кожна з численних деталей грає строго відведену їй роль. Складнощі і терміни. У роботі над цим проектом найскладніше виявилося грамотно поєднати три стиля так, щоб вони не сперечалися між собою, але при цьому риси кожного чітко прослежувалися в інтер'єрі, а якщо говорити про терміни, то реалізація проекту, за нашими оцінками, повинна зайняти близько 4 місяців. Розповідають дизайнери, метраж по приміщеннях: передпокій 4-9 к, кухня 19 к, вітальня 16-5 к, спальня 11-5 к, основний санвузол 6 к, гостьовий санвузол 3 км, гардеробна 3-8 к, комора 1-8 к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити інтер'єр в подібному стилі. 1. Щоб створити інтер'єр, витриманий в деяких стилях, визначитися, які елементи того чи іншого стилю ви хочете бачити в своїй квартирі. Найкраще буде з кожного напрямку взяти найяскравіші і характерні, впізнавані елементи. 2. Виберіть об'єднуючий елемент, фактуру, светили малюнок, щось, що буде повторюватися в кожному з використовуваних стилів. Це допоможе вам створити гармонійний, нерозрізнений інтер'єр. 3. Основна складність стилістичного міксу – не переборщити. Уникайте дробності великої кількості аксесуарів і декору, намагайтеся заховати все, що можна і потрібно, в окремих господарських помещеннях і за меблевими фасадами. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, Естіма, меблі, Ікеа, вбудована шафа з індивідуальним ескізом, освітлення, основне світло, субра, лінія лікхвостиная, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, журнальний стіл, арчполе диван, велет, відкриті полиці, портал для біокаміна за індивідуальним ескізом, скляна перегородка з індивідуальним ескізом, освітлення, основне світло, підвісний світильник, ідеал люкс торшер, Ікеа спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, шпалери, ецо, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, ліжко слепе, слеп банкетка, оттостеле дзеркало, Ікеа книжкова полиця за індивідуальним ескізом, освітлення, основне світло, вбра, ідеал люкс кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене, скляний фартух на замовлення, підлогове покриття, керамічна плитка, вівес меблі, стільці, арчполе стіл острів за індивідуальним ескізом, гарнітур за індивідуальним ескізом, змішувачі Гансроге, освітлення, основне світло, субпідвісний світильник, фару, гостьовий санвузол, оздоблення, фарба, Літлебрене, керамічна плитка, Делцонца, підлогове покриття, керамограніт, естіма, меблі за індивідуальним ескізом, кабіна, ванна, санфаянс, раковина, ідо унітаз, лаюфен, змішувачі, гансроге, освітлення, основне світло, настінний світильник, ідеал люкс, оздоблення ванної кімнати, фарба, дюлюкс плитка, квінтесенза цераміче, підлогове покриття, плитка, квінтесенза цераміче, меблі. За індивідуальним ескізом кабіна, ванна, санфаянс, ванна, вілерої боч, душова в будівельному виконанні, раковина, унітаз, лаюфен, змішувачі, гансроге, освітлення, настінний світильник, ідеал люкс.